Номер 96. На автомобіль навантажили 20 комп'ютерних крісел масою 25 кг кожне і 10 стільців масою 15 кг кожен. Яка загальна маса офісних меблів, навантажених на автомобіль? Записуємо коротко умову. Крісла, стільці. Крісел у нас 20 штук по 25 кілограм. Стільці у нас 10 штук по 15 кілограм. Всього невідомо кілограмів. Перша дія. Першою дією знайдемо, скільки важать крісла. Їх 20 штук по 25 кілограмів. Значить, ми 25 множимо на 20. 5 на 2 – 10, 0 пишемо 1, запам'ятовуємо, 2 на 2 – 4, 1 – 5. І зносимо одиниці 500. 500 кілограмів важать крісла. Друга дія. Тепер знайдемо, скільки важать стільці. 15 множимо на 10, 1 на 5 – 5 і 1 на 1 – 1, і одиниці зносимо 150 кілограмів важать стільці. А тепер знайдемо, скільки разом вони важать, крісла і стільці. 500 додати 150 дорівнює 650 в дужечках кілограмів. Вираз 25 помножити на 20, додати 15 помножити на 10 дорівнює 650 кілограмів. Відповідь. Яка загальна маса офісних меблів, навантажених на автомобіль? 650 кілограмів тире загальна маса офісних меблів, навантажених на автомобіль. Молодці! Задачку вирішили.